Перевіряємо з вами склад ось такого цікавого продукту в пісташіо. Якийсь такий тортик цікавий. Я знаходжусь зараз в метро. Його можна знайти в метро, але краще не знаходити. Значить, чому я не оберу цей продукт? Я зараз вам поясню. По-перше, так, ви бачите, фокусується в мене камера, ви бачите, так? А на першому місці крем-сир вершковий пастеризований. Це дуже-дуже добре, який зроблений з вершків, із молока знежиреного, молока сухого знежиреного, солі, сіль кухонна, стабілізатори. От дивіться, гуарова камідь, камідь бобів вершкового дерева, ксантова камідь. Хто боїться слова камідь, не бійтесь, тому що, пам'ятаєте, в дитинстві ми їли ось таку смолу із вишні, ось це ця камідь. Молочні ферменти, окей, а от далі починаються цікавинки. Перший продукт, із-за якого я не візьму цей тортик, це продукт сирний плавлений. Тому що якщо має бути сир плавлений справжній, то він буде названий сир плавлений, а не продукт сирний плавлений, який із різного там пастоподібний. Він із різних якихось залишків сирів зроблений, знежирений, замінник молочного жиру. От замінник молочного жиру – це другий інгредієнт, за якого я не візьму цей сир. Так, в тому числі модифіковані крохмалі є тут, жири рослинні, рафіновані, дезодоровані. Тобто ось це для мене не підходяща історія. Такий тортик я не візьму. Я взагалі тортик не візьму. Але якщо би я тут обирала, отут зараз, я би могла вам порекомендувати взяти київський торт БКК і, наприклад, щось із рошенівських тортів. Еклерчики вже ні.